Глибоцька лікарня приймає жителів колишнього району. Наразі це люди з восьми громад. Після ліквідації районної ради громади мають взяти на баланс лікарню та стати її співвласниками. Втім, наразі не можуть цього зробити, бо Кам'янецька О Т Г відмовляється підписати статут про роботу підприємства. Натомість хочуть укласти договір про співпрацю, аби спільно приймати рішення щодо роботи закладу.
Наша пропозиція полягає в тому, щоб всі громади, відповідно до закону про співробітництво територіальних громад, уклали між собою договір про співробітництво і спільно утворили орган управління. Вісім громад збираються, голосують, призначають директора, визначають, яким має бути статут. Більшість громад, не розібравшись до кінця, випередили цю процедуру і вже проставили печатки на статутах.
Статут про роботу підписали сім громад, окрім однієї. Вони мають співфінансувати заклади, зокрема оплачувати комунальні послуги та паливо. Втім, договір передбачає, що приймати управлінські рішення щодо установ зможе лише громада Глибоке, на території якої розташована лікарня.
Розробляли статути і попросили всі громади відповідно прийняти ці статути. Ми зголосилися сказати, що давайте приймемо повністю всі ці статути і після того утворимо спільний орган управління, який буде керувати відповідно цими п'ятнадцятьма комунальними підприємствами.
Через неприйнятий статут лікарня не зможе отримати державну ліцензію, аби сконтрактувати з Національною службою здоров'я. Служба фінансує зарплати працівникам, а також медикаменти й харчування пацієнтів. Торік на ці потреби отримали понад сто мільйонів гривень.
Це ставить під угрозу взагалі контрактування, тобто в подальшому надання медичних послуг. У нас є площадя приміщень, які здаються в оренду. Відповідно, де котрих закінчується оренда, ми продовжити її не можемо, тому що має бути погодження всіх власників.
Якщо статут про діяльність лікарні не підпишуть, то вона перейде на баланс Чернівецької районної ради. Якщо рада не зможе утримувати заклад, передадуть його Глибоцькій громаді. Дар'я Немаціан-Золбін, Володимир Дорош. Новини на Суспільному.